Товариство, всім вітання, всім добрий вечір. Е, хочеться поговорити, звичайно, про вікенд футбольний. Дуже-дуже багато цікавого відбулося за цих, як то кажуть, два, два з половиною дня. Ви зверху бачите, це йде кусочки матчу е, цей Гончари проти Близенько, звичайно. Green Lions Близенько грали проти Гончарів, ось вже є забитий гол. Скоро буде, я думаю, випуск про цей матч, але це трошки пізніше. А давайте зараз про футбольні новини. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. А є дійсно про що. Е, перше. Українська прем'єр-ліга. Карпати поступили Зорі в п'ятницю. На жаль, поступаються. Практично нічого не створили. Знову слабенько. І дуже прикро, дуже прикро, що ми програємо. Здавалося, що ось нарешті ми зможемо набирати знову якісь очки. На виїзді ми грали краще, а зараз вже вийшло, вже і фарт на виїзді перестав діяти, не знаю. Останній матч був першого кола, ще є один з Поліссям на виїзді, але поки що така собі ситуація. Дуже великі цілі Карпати, навіть не цілі, а амбіції поставили вболівальники, і наразі вони, напевно, навіть на відсотків п'ятдесят не виконуються то, що би хотілося. Е, Динамо Київ перемогло Кудрівку два нуль, якщо не помиляюсь, та, але молодим складом. Подивимося, чи Костюку щось буде виходити, чи ні. Шахтар втратив очки з Колосом, казали, газон там не дуже добрий. Але два саме скандальних матчі відбулося, знаєте де? Полісся Рух, Полісся по кубку, пам'ятаєте, три нуль виграв Руха, і зараз знову їх обіграли. Так, дванадцята хвилина була червона карточка в Андрієвського, дуже суперечливе рішення було чи ні, але скорше всього була червона карточка. І там скандал був, Ротаню дали червону, потім після матчу Слюбик багато говорив, та ігроки була якась така міні-потасовка, не знаю. Звичайно, що амбіції Ротаня і Полісся, вони дуже розчаровані, що не змогли обіграти Рух другий раз в сезоні, а були близько вже до топ три. Ось так. А саме цікаве зараз відбувається, це буде ще довго обговорюватись, Металіст, якраз в Житомирі, мав приймати Верес. Матч пара зупиняли через освітлення. Так і вони не дограли цей матч. Не запускався генератор, кажуть, що генератор згорів. Отакі на зараз реалії, бо у нас такий дурнуватий, вибачте за слово, сусід, який не дає спокою. І знаєте, це, ну, форс-мажорна ситуація, це могло бути, напевно, в кожному місті таке відбутися. Металіст з своєї сторони запропонував дограти в понеділок, всі умови проживання, логістика, все брала на свій рахунок, але спортивний директор Вереса, напевно, спілкуючись із президентом і ще з кимось, сказали ні, давали третій шанс, вони так і не запустили світло, зібрали речі і поїхали. Звичайно, вони хочуть технічної поразки Металісту. Не знаю, моя думка, таке саме може статися і в них. Так що не можна таким чином набирати тих три бали. Мають матч дограти, бо це зараз наші такі реалії. В кожному місці може таке бути. І це є форс-мажорна ситуація. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Е- Металіст проти цього, Металіст проти Вереса. Чи догравати, чи технічна поразка. Ось таке. По А П Л. По, по А П Л. Що хочу сказати по А П Л? Ліверпуль, ви вже, напевно, чули, ви бачили, зіграв три три, вів два нуль, який тільки дубль. Мали ще пару забивати, потім впустили. Знов Конате понапривозив, не без того. І пізніше пропусти... забили третій Собослай, напевно, найкращий гравець зараз Ліверпуля. Зрівняли в кінці три три. Але саме цікаво було після матчу. В мікс-зону підійшов Салах і почав розказувати, як йому зле, як йому погано, що його три матчі не ставлять, що погані стосунки з Слотом, що клуб його киданув, що, напевно, закликає маму ще якось, що вони вже йшли е, з цим на матч з Брайтоном, що це буде останній матч, щоб дивитись ось так, ніби хоче покинути. І навіть він не попав на матч з Інтером в заявку і буде Ліверпуль грати без нього, хоча за четвертий матч. Але, друзі, ну якщо по справді говорити, за минулі заслуги, та, згідний, Салах підписав контракт і взагалі перестав грати. Но, а вам не здається, що зараз він заслуговує сісти на банку? К'єза непогано виглядає. Без нього, без Салаха Ліверпуль почав навіть, ну, блін, набирати якісь бали. Я би, звичайно, садив на банку Конате, бо дуже багато привозить. Але проблема, у нас нема захисту, ось і це зараз вилазить. Ну, ось таке, не знаю, пишіть, як вам скандал з Салахом, чи як це все вирішиться. Моя думка, він зараз зіграє з Брайтоном, може зіграє з Брайтоном, поїде на Кубок Африки і подивимося, чи він вернеться в Ліверпуль, чи він вже поїде десь грати в Саудівську Аравію. Дуже цікавий матч був в Ла Лізі. Ну, ні, давайте Ла Ліга ще три секунди, давайте ще по А П Л. Програв Арсенал два один Астон Віллі, в кінці Астон Вілла дожала. І Астон Віллі, Арсенал вже не такий лідер, всього-навсього один очок, один бал від Сіті і три від Астон Вілли. Ще загубили, а болівальники Арсенала вже давали кубок, вже давали чемпіонський кубок Арсеналу. Рано-рано ще А П Л – це такий чемпіонат, де треба до останнього туру боротися і намагатися показати. В Ла Лізі, звичайно, дуже цікавий був матч. Реал Мадрид вже всі, всю перевагу розтринькав з того, що мав над Барселоною. Програли два нуль Селті, червоні карточки, скандальне рішення арбітрів, не знаю, не знаю. Кажуть, що останній шанс дають Алонсо проти Ман-Сіті. Якщо вони не переможуть, то все, може з ним попрощатись. Пишіть, чи лишати Алонсо, чи ні. Ось такі дуже цікаві справи. А Барса виграла п'ять три в Бетіса і, і, і перше місце, і має чотири очка відриву. Друзі, ось такі цікаві були матчі на вікенді. Що вас найбільше запам'яталося? І, звичайно, всіх закликаю дивитися, як грає Green Lions близенько. Шість матчів, п'ять перемог. Всім дякую, хто підтримує. Дякую, хто дивився це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог.